Дорогі мої земляки, сьогоднішній масований обстріл нашої неньки України. Досить багато інформації ви вже отримали. Вважаю своїм обов'язком долучитися до надання вам певної інформації. Ну і хочу зазначити відразу, що на території нашої Жашківської громади не зафіксовано прильотів, руйнування інфраструктури, об'єктів не зафіксовано, але це не повинно нас заспокоювати. Я, зустрічаючи сьогодні людей, мене дивує їхня позиція, вони мене запитують, що це таке сталося, що обстріл, такі атаки, бомбардування. Шановні, дорогі мої, ми знаходимося в стадії війни, гостра фаза цієї війни. Тому, будь ласка, ми повинні бути готовими до всього. Передбачити будь-які ситуації, ну, неможливо. Але це ще 2014 року ми вже повинні бути готові. А зараз, з моменту повномасштабного вторгнення в нашу країну, ми багато чого навчилися, але багато про що й забуваємо. Чому забуваємо? Ну, мабуть, тому що прильотів на нашу територію до цих пір масованих не було. Але сьогоднішній приклад повинен нас розбудити. Це невеликі слова. Розбудити саме тому, що терорист і агресор – це особи непередбачувані, і їхні дії також не можна передбачити. Ми повинні бути готові до всього. Насамперед повинні бути готові психологічно. Наші Збройні Сили України, яким ми віримо безперечно, просуваються вперед, відвоюють наші території і добувають нашу перемогу. Але все рівно заспокоюватись не потрібно. Ми повинні бути готові, як я вже зазначив, психологічно і матеріально. Ми вже знаємо правила, ми повинні забезпечити себе певним набором продуктів, теплими речами. Документи повинні бути складені. Ситуації можуть бути різні. Коли ми відправляємо своїх дітей до школи чи до дитячого садочка, ми повинні знати, хто їх туди заводить, хто їх забирає. А якщо виникне ситуація, що ви будете на роботі, можливо, десь ви поїхали у відрядження у цей час, хто за них попіклується, хто їх забере. Можливо, під час тривоги потрібно буде забрати, або є така можливість. Можливо, є бабуся чи хтось інший з родини, хто може це зробити. Якщо ваша дитина, там хлопчик чи дівчинка, можливо, не зовсім психологічно може все це переносити. Ви самі здатні це зробити, продумати будь-які кроки. Тому, будь ласка, я говорю про ті речі, які вже давно вам відомі. Але вважаю своїм обов'язком вам про це нагадати. Будь ласка, шануйтесь. Шануйте своє життя, шануйте життя своїх рідних, близьких, допомагайте їм, і ми обов'язково переможемо.
Щодо нашої громади, що я хотів би зазначити, у нас зміни були сьогодні певні в роботі державних підприємств і установ і також міської ради. Ми обмежили роботу, всі працівники займалися справами дистанційно. На завтра плануємо робити повноцінний робочий день, але все ж залежить від того, як пройде в наш ніч і як пройде завтрашній день. Але працюємо поки що в штатному режимі. Хотів би зазначити відносно освіти. Школи переведені на дистанційне навчання до п'ятниці включно. Потім будемо бачити в кінці неділі, якщо буде додаткова інформація, я вам обов'язково її надам. Дошкільні установи працюють в штатному режимі, оскільки вони не розміщені біля об'єктів критичної інфраструктури і, можливо, вам потрібно буде йти десь на роботу або в інших справах, дітки у нас забезпечені і укриттями найпростішими, до речі, сказати, ми постійно їх вдосконалюємо, робимо якісь ремонтні роботи для того, щоб зручно було і швидко дітей спрямувати до укриття і також їх вивести звідти. Облаштовуємо їх також різними іграми, різними засобами, які будуть займати дітей, щоб не так їм важко було саме процес тривоги переживати там. Протягом робочого часу з 8 до 17:15 є відповідальний працівник, який постійно на телефоні. Довідки можете отримати про режими роботи тих чи інших закладів, в тому числі всіх комунальних, можливо, присутність на місці тих чи інших посадових осіб, мене особисто. Будь ласка, телефонуйте, стаціонарний телефон, він працює в робочий час поки що. Якщо буде необхідність, він буде працювати і цілодобово. Але все, як я зазначав, буде залежати від ситуації, яка складається на сьогоднішній день, на завтрашній день. Ну і будемо реагувати на будь-які зміни. Хочу зазначити, що поліція, військові працюють в штатному режимі, відносно вони працюють цілодобово, але давайте не ускладнювати життя ні собі, ні їм. Комендантська година з 23 до 5 години ранку. Будь ласка, владнайте всі справи, відпочивайте, набирайте сил, гуртуйтеся і маємо шануватися. Щодо багатопрофільної лікарні, всі працівники, всі спеціалісти профільні на місцях працюють, укриття в лікарні є. Якщо комусь потрібна допомога, ми працюємо в штатному режимі. Я сьогодні мав змогу перевірити, поспілкувався з головним лікарем. Він мене запевнив, і я сам в цьому частково пересвідчився, що все працює, і в нас є там забезпечення також електропостачанням. В разі, якщо електрика зникне, у нас є генератори, які будуть надавати напругу в реанімаційне відділення і так само в операційну, а також на ті відділення, які потребують цього. На завтра ми вже плани намалювали, вдосконалюємо постачання електроенергії, будемо додаткові генератори встановлювати в тих місцях, які можуть вийти з ладу з тих чи інших причин.
Тому, як бачите, постійно вдосконалюємо. На рахунок укриттів у нас працюють, ми зараз даємо список, де вони працюють і де люди будуть чергувати. Сьогодні черговий раз перевірив, укриття справні. Ну, якщо укриття в вечірній і нічний час там діток немає, є ті укриття, де от саме дошкільні навчальні заклади, там протягом світлового дня, протягом робочого часу, це з 8 години і до 17 орієнтовно, там знаходяться діти. Тому саме в цей час дорослих дітей там ми приймати і не зможемо. Будемо бачити, чи батьки будуть бажати вести в дошкільні навчальні заклади, чи не будуть, ну це все завтра побачимо. Хто, можливо, має змогу і з дітками побути вдома, можливо, і не варто ризикувати. Але це вирішувати вам, ми надаємо послуги, щоб ви ніяких незручностей не відчували. Декілька слів про вуличне освітлення хочу сказати. Все-таки ми вирішили вмикати у місті і в селах, але хочу зазначити і вибачити за незручності, майже півроку у нас не працювало мережі, і вони частково вийшли з ладу. Що маю на увазі, так і лампи не працюють, і десь і мережі є короткі замикання, тому зараз в процесі працівники житлово-комунального господарства налагоджують як по місту, так і по селах. Але тут ми наштовхнулися на судження людей, що не потрібно, ви знищуєте нас і без артобстрілів. Хочу зазначити, наразі, будь ласка, хто, можливо, не розуміє або частково розуміє, зараз такі технології, що із космосу можуть бачити сірникову коробку. Тому, шановні, то від того, що в нас вуличне освітлення є, чи вулиці не освітлені, не залежить зараз системи наведення такі, що можуть бачити вас навіть під ковдрою і в погребі. Як поліції, так і військовим вуличне освітлення не допомагає. Вони як працювали, так і працюють, чи то буде темно, чи то буде видно, але на нашу думку, коли вулиці освітлені, зручно жителям громади. Їм потрібно добратись роботи, зараз темніє значно раніше, вже о 18-й годині, тому, будь ласка, все це для вас. Якщо будуть бажання жителів, але вони мають бути переважній більшості, а такі вже є по селах, зокрема деякі села відмовляються, щоб в них було ввімкнене вуличне освітлення, будемо йти на зустріч, будь ласка, щоб вас не тривожити, тримати вашу нервову систему в порядку, ми відмикаємо ваше село, і нехай це вас трішечки заспокоює. Місто ми не будемо відмикати, тому що є об'єкти критичної інфраструктури і інших установ, тут має бути освітлення, але працює воно до 23 години. Щодо закликів про економію електроенергії і, відповідно, щоб вирівняти роботу електричних мереж, просять не застосовувати або відімкнути освітлення чи підсвітку будівель, можливо, сітілайти. У нас таких немає, у нас виключно вуличне освітлення, будівлі практично жодні не підсвітлюються.
Але вуличне освітлення плануємо, щоб воно працювало. На теперішній час в мене вся інформація. Черговий раз звертаюсь, шануйтесь. Ми впевнено йдемо до перемоги. Все буде Україна.